Вітаю, малята! Ми вже з вами дуже багато дізналися про овочі. Вони відрізняються за кольором, смаком та формою. Граємо в гру «Порівняй овочі». Це що? Капуста. А це морква. За формою капуста яка? Кругла, а морква схожа на трикутник. За кольором капуста зелена, а морква помаранчева. Це огірок, це помідор. За формою огірок овальний, помідор круглий. За кольором огірок зелений, а помідор червоний. Це перчик, а це цибулька. Перчик за формою який? Овальний, а цибулька кругла. За кольором перчик червоний, а цибулька золотиста. Порівняємо моркву і цибульку за смаком. Морква яка? Солодка, а цибулька гірка. Якщо ви такі розумнички, запрошую вас на цибулькину грядку. Давайте спочатку розімнемо наші пальчики. На городі працювали і цибульку виривали, і в садочку побували, груші яблука зривали, гарний урожай зібрали, всі раділи, танцювали. Для роботи нам знадобиться два фломастери зеленого та коричневого кольору, вирізані цибулинки з кольорового паперу, клей, пензлик, підставочка і серветочка. І ось така намальована грядочка з майбутніми цибулинками. Готуємо для наших цибулинок земельку. Беремо коричневий фломастер і проводимо прямі лінії зліва направо. І промовляємо зліва направо. Проводимо прямі лінії зліва направо. Посадимо цибулинки на грядку. Змащуємо цибульку клеєм від середини до краєчків. Від середини до краєчків.
Прикладаємо цибульку посередині до зелених стрілочок. Притискаємо.
Ліворуч і праворуч теж приклеїмо цибулинки.
Домалюємо цибулинкам зелені стрілочки. Зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Ще домалюємо нашим цибулинкам маленькі корінчики. Ось така цибулькіна грядка в нас вийшла.